Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. І сьогодні ми з вами поговоримо про програмне забезпечення та операційну систему. Ми вже з вами у попередніх відео говорили, що комп'ютер як інформаційна система складається з двох частин. Це апаратна складова, до якої входять пристрої та технічні засоби зв'язку, про які ми говорили раніше, та інформаційна складова, до якої входять програми та дані. Сьогодні ми з вами більш детально розбираємося з інформаційною складовою. Отже, програма – це впорядкований набір команд, які може виконати комп'ютер. Вони мають бути написані мовою, зрозумілою для комп'ютера. Без програм комп'ютер не зможе працювати, він буде просто набором дорогих пристроїв. Комп'ютерні програми створюють люди. Існує спеціальна професія – програміст, розробник комп'ютерних програм. Ви могли в своїй роботі використовувати програми для опрацювання текстів, для опрацювання малюнків, для перегляду відео та прослуховування музики, для роботи в інтернеті. Також ви могли використовувати програми для навчання. Також ваші батьки могли використовувати програми для бухгалтерів, архітекторів тощо. І ви бачите, що є різноманітні програми. Програма не одна. Програмне забезпечення – це набір різноманітних програм, які керують роботою комп'ютера, забезпечують ведення діалогу з користувачем, за їх допомогою обробляють різноманітні дані, створюють нові програми. Програмне забезпечення поділили на три частинки. Перша частинка – це системне програмне забезпечення. Воно забезпечує функціонування комп'ютера як єдиної системи. До нього відносяться операційна система, утиліти, драйвери. Про це ми поговоримо дещо пізніше. Прикладне програмне забезпечення. Саме воно забезпечує різноманітні потреби користувачів. Умовно його поділили на дві частинки. Прикладне програмне забезпечення загального призначення – це програми, які потрібні усім, такі як текстовий редактор, редактор презентацій, ігри, програми для роботи в інтернеті.
Та прикладне програмне забезпечення спеціального призначення. Це програми, призначені для певних спеціальностей, як от бухгалтери, архітектори, банківська справа тощо. Та інструментальні засоби. Саме за допомогою інструментальних засобів створюється інше програмне забезпечення, тобто інструментальні засоби є інструментами для створення нових програм. А тепер перейдемо до системного програмного забезпечення. Перша складова його – це операційна система. Операційна система – це набір програм, які керують роботою комп'ютера та обчислювальними процесами, забезпечують діалог між комп'ютером та користувачем. Без операційної системи інші програми не зможуть працювати і не зможуть допомагати нам у вирішенні наших задач. Операційна система – це програмний комплекс, що забезпечує. Перше. Управління ресурсами, тобто злагоджена робота усіх пристроїв комп'ютера, управління процесами, виконання всіх програм та їх взаємодію з пристроями комп'ютера та даними, а також взаємодію, обмін даними та відомостями між комп'ютером та користувачем. Оскільки операційна система – це не одна програма, а набір програм, їх поділили на 4 частинки. Перша частинка – це ядро. Це центральна частина операційної системи, що забезпечує прикладним програмам координований доступ до ресурсів комп'ютера. Драйвери. Ми з вами на попередніх уроках розглядали пристрої, які входять до складу комп'ютера. І не всі пристрої розуміють мову комп'ютера. І тому програми, що перекладають вказівки комп'ютера мовою певного пристрою та навпаки, це і є драйвери. Утиліти – це програми, які розширюють можливості операційної системи. А саме для обслуговування дисків, перевірки комп'ютера, налаштування параметрів роботи. І, звісно, нам потрібен інтерфейс. Інтерфейс користувача операційної системи – це правила взаємодії операційної системи та користувача, які визначають зручність роботи. Перші операційні системи мали текстовий інтерфейс. Команди керування слід було пам'ятати та вводити з клавіатури. Зрозуміло, що такий спосіб був незручним, адже потрібно було пам'ятати правильне написання та призначення великої кількості команд. Сучасні операційні системи мають графічний інтерфейс. Це засоби організації взаємодії користувача з комп'ютером за допомогою графічних елементів керування, розташованих на екрані, вікон, кнопок, гіперпосилань, значків.
Команди вибираються зі списків меню, додаткові параметри зазначаються в діалогових вікнах. Об'єкти відображаються у вигляді значків піктограм із назвами під ними. Під об'єктами розуміють усе, чим керує операційна система: папки, файли, мережа, диски, пристрої. Для роботи з графічними об'єктами комп'ютера використовується миша або аналогічний пристрій, наприклад, тачпад. Отже, основними функціями операційної системи є введення та виведення даних, запуск та зупинка програм, забезпечення доступу до пристроїв введення-виведення, завантаження програм в оперативну пам'ять і їх виконання, керування оперативною пам'яттю, керування доступом до даних на зовнішніх носіях даних, забезпечення інтерфейсу та підтримка роботи файлової системи. Прикладами операційних систем для комп'ютера є Windows, Linux, macOS і нова операційна система для хромбуків, яка називається Chrome OS. Для мобільних пристроїв використовують операційні системи Android, Windows Mobile, iOS. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали про програмне забезпечення та операційну систему, була для вас цікавою, корисною та зрозумілою. Дякую за увагу та до нових зустрічей!